Hello, it's me. Вітаю! Ми сьогодні будемо повторювати Korea макіяж. Да-да, да-да. Людина, яка не вміє фарбуватися від слова зовсім, сьогодні буде повторювати Korea макіяж. А якщо чесно, я <laughs> не вмію фарбуватися і мало фарбуюся, особливо останнім часом я зовсім не фарбуюся, це буває там один-два рази, і то це якщо настрій, типу, там свято, або я чисто йду на роботу і в мене прям супер-пупер вау настрій, коли я хочу там нафарбуватися так, щоб мене всі тупо бачили, всі тупо захотіли побачити мою красу, то я вже там починаю фарбуватися і так далі. Але в мене не багато косметики, оцього всього. Я вообще, ну, типу, косметика, що таке, як її купляти? Я фіг знаю. У мене, ну, типу, дві помади, один, три, ладно, п'ять олівців і дуже багато підводки. Ну, от така от проблема в мене. Коротше, і сьогодні я вирішила спробувати себе як Korea макіяж, тому що, а вдруг мені підійде. Раді такого, якщо чесно, я навіть купила оцю малишечку. Правда, мені прийшлося її вже розпакувати, але вона виглядає просто супер нереально круто. І в неї є оцей якраз сірий, хоча він іде з шимером. І мене це спочатку смущало, тому що ми будемо робити саме отакі типу очі, а там іде з шимером. Ну, і я така, типу, ну фіг знає, фіг знає. Ну, а ще тут плюс мені заважає трохи сонечко, вибачте, просто якщо я отак зроблю, то ви нічого бачити не будете. А в мене не занадто темні штори. Тому, коротше, буду така трохи полосатенька. Коротше, і почнемо ж ми з макіяжу. А ви, якщо вам подобається такий формат, коли я фарбуюся, просто, ну, так, пишіть коментарі. А я буду бачити ще, можливо, по вашій причудовій, скажіть, я скажу, причудові ваші рекомендації. Типу, якщо у вас буде сильно вам подобатись відео, то я, звісно, це побачу і буду знімати таке частіше. Ну, а, до речі, я ще й сьогодні вам розповім про свій хейт. І хейт не просто так, а хейт через шкіру, тому що хейту через шкіри я отримала дуже багато. Я її лікую з 11 років, напевно, навіть з 10, можна сказати, тому що там не було мені ще навіть 11, як в мене почалася проблемна шкіра. Мої батьки одразу почали її лікувати, тобто це не було б такою, знаєте, проблемою, якщо б я її не лікувала. А вийшло так, що я її лікувала весь цей час. Просто скільки б я себе не пам'ятала, весь час я її лікую.
І самий треш це тему, що у мене був не один дерматолог. Я була б рада, якщо б це було так, але це не так. У мене було вже більше, напевно, 10 дерматологів, які просто іноді заходять в такі треш-ситуації, які, ну, мені здається, просто плакати хочеться, і іноді я от прям реально хочу плакати. Коротше, перший мій дерматолог був реально десь після початку, через місяць. Виходить, це був мій перший дерматолог. І я вирішила, що треба лікувати, і це був чоловік. Це був чоловік-дерматолог в Кривому Розі. І саме смішне те, що це був чоловік дуже старий. Ну, тобто йому там років, напевно, було всі, можливо, там за 70. <laughs> Він реально дуже стареньким був. І, ну, я не придирчива до дерматологів і взагалі до лікарів. Тобто, якщо мені подобається, якщо я бачу результати, мене все влаштовує. Але цей дерматолог, знаєте, що перше він сказав, коли побачив мою шкіру? Він сказав: а ти спала з хлопчиком? А, come on, дівчинці 11 років, ну ладно, 10 навіть. І перше, що мене спитали, це ти спала з хлопчиком чи ні? Come on, дядя, а в тебе все нормально з головою? Ну, вибачте, звісно, але ну що це, ну, коїться, ну, типу, в його голові, якщо він питає перше, що бачить людину з проблемною шкірою, а вона була ще гірше, ніж зараз. Тобто це було, типу, чи спала ти з хлопчиком? Come on. Я вважаю це дуже тупо, тому що мені здавалося, що якраз, ну, я про це ще мало щось знала, я просто сказала: ні, я не спала, я вже на той час, ну, типу, була розумною дівчинкою і, типу, хоч трошки вміла головою думати, і плюс тоді була моя мама, вона каже: вибачте, їй 11 років, які спати з хлопцями. Ну, і якось так вийшло, що ми вирішили одразу, що ми туди більше не підемо. Ну, come on, це сплошний red flag, мені здається, тому що, ну, перше, що спитали, замість того спитати, чи там були проблеми з гормонами і чи там, не знаю, пішли у дівчинки перші місячні, він питає, чи була, типа, чи спала я з хлопцем, чи ні. До речі, там дуже класний румян повинен бути, мені здається, хоча там в мене є тільки макіяж очей, але мені здається, що такий холодний відтіночок від, зараз скажу, отакий от холодний відтіночок від Glambi, мені здається, він дуже навіть підійде. Я, по-перше, його дуже сильно люблю, тому що я не люблю теплі відтінки на собі, а це моя слабкість. А по-друге, мені більше подобається, коли на мені отакі от холодні відтінки. І це, взагалі, до речі, один з найулюбленіших моїх <laughs> рум'ян, тому що вони дуже пігментовані, ними можна швидко переборщити, але вони також і гарно Ну, гарно дають ефект. От просто подивіться, яка блідна, но гарненько, яскрава, ну, рожева така. Типу, не померла ще. От. Після цього я вирішила одразу, що ми міняємо дерматолога. Я поміняла дуже багато дерматологів. До речі, якщо вам цікаво, ви можете спробувати в коментарях, ну, там, спробувати вгадати, скільки їх було. Я лайкну ваш комент, якщо ви, ну, вгадаєте. І я поміняла дерматолога. Це був другий треш-дерматолог, тому що це була жінка. Да, вже жінка була. І перше, що ми робили, це здавали аналізи, вроді все непогано. Вже навіть тоді мені сказали, що в мене немає ніяких кліщів та проблемних оцих жуків, які можуть бути в шкірі. І я така: окей, це вже мене радує. Но треш був в чому? Вона постійно жрала в нас гроші. Тобто тупо вона брала і ну, вона там, типа, у них чи рекламність з деякими компаніями, чи щось ще. Ну, вона просто тупо у нас забирала кучу грошей, ну, типа, реально прям кучу, через те, що вона просто брала така, типу, купуйте оцей от продукт, він вам подобається, підійде, а в мене тупо сипе від нього. І я така: вибачте, він мені не підходить. Ну, типу, ми з мамою дивимося на цей треш, і мене от просто такими п'ятнами криє. А вона каже: ні-ні-ні, він вам підходить, ви купуйте далі. І саме прикол, що це не дешева була компанія, це була компанія, блін, не пам'ятаю, як вона називається, їй богу. І після цього <laughs> вона мені рекомендувала ще вмиватися дегтярним милом. А навіть на той час ми думали, що це допоможе, хоча зараз би я сказала, що це треш, і я порчу свою шкіру просто. Це були треш-ситуації, звісно. Дегтярне мило це навіть не найгірше, що було в моєму житті, мені здається. Але <laughs> ми просто, моя мама не штовхувалася з такою болезнью, як шкіра. Тому що моєї мами вона не проблемна, у мене вона проблемна, і більше в сім'ї ні у кого немає проблемної шкіри. І просто ми не знаємо, звідки вона така, чи генетика, чи не генетика. Але моя мама теж в шоці, вона не знає, що робити, кому, ну, реально странно, дивно і так далі. І ми просто вирішуємо, що <laughs> ми будемо далі лікувати, але вже не з цією лікаркою. Ми поміняли потім ще кучу лікарів, і ми вирішили одразу, що це, ну, типу, прикол. І до років 13 ми тупо лікували одного дерматолога. Класний був дерматолог, але результатів вона мені зовсім не дала, навіть не трошечки. От, і <laughs> почалася моя шкільне життя підлітковому проміжутку. Ну, і як ви розумієте, це все дуже фігово, тому що <laughs> підлітки дуже жорстокі. І так, це було дуже жорстоко, тому що я провчилася там, де мою шкіру не любили. Come on.
Мене обзивали дуже багато разів, казали, яка я така, я всякая. І, коротше, що <laughs> саме обідне те, що я чула про себе, це те, що я була, як це правильне слово українською, я не знаю, але я скажу, як мене назвали на той час. Я була тьоркою. Тьорка, де оце от труть продукти, просто, ну, типа, <laughs> мене так називали. Дуже навіть довгий час, і це було дуже обідно, печально. До речі, тіні, пробуємо тіні зараз, і мені, до речі, подобається результат. Мені дуже подобається, як він виглядає, хоча він блистющий, блистющий, дуже блистющий. Я його зараз покриваю просто на все повіко, а потім уже буду старатися додати якогось більш такого яскравого відтінку, бо мені здається, що він трошки лягає п'ятнами. Я не знаю точно, можливо, мені просто здається, але таке відчуття ніби є. А ще він дуже... Я не люблю сипучі продукти, вообще, типу, такі, які прям навіть не хочу триматися на повіки, чисто через те, що вони сипучі. Це обідно. Але вроді виглядає непогано. Зараз я хочу, тут є ще світлий такий відтіночок, хочу його теж нанести, але іншим пензликом. От, і коли я, коротше, вчилася, мене оце от постійно називали якось обідно. Ну, і я до цього, на жаль, звикла. На жаль, бо, ну, типу, ви самі розумієте, чому на жаль. Це просто жахливо, коли дитина звикає до таких слів, коли її так називають. І хоча це не було навіть такою, можна сказати, булінгом, це було в сміху йошечку, але мені було обідно. У мене були дуже багато істерик. У мене були зриви, у мене було дуже багато просто звинувачень до себе, що чому я така погана, не можу вилікувати, і чому я не схожа просто на інших. Да, це моя була проблема, я дуже хотіла бути як інші, просто з гарною шкірою, з гарною цією ідеальною просто шкірою. От. І це була, да, велика-велика проблема. Що на даний момент? На даний момент я все одно лікую шкіру свою. Я <laughs> залишила всіх цих нюансів, хоча, якщо чесно, в мене були дуже великі зриви, це було не один, не два рази і не три навіть. Мене заспокоїла вся моя родина, я просто в один момент взяла і почала біситися, я переставала деякі моменти лікувати шкіру. Це було навіть дуже багато разів, ну, типу, просто в один момент така: до побачення, я перестаю лікувати шкіру. Ну все, ну мені не доїло.
Мене повністю підтримували батьки. Я за це їм дуже, дуже, дуже велике дякую їм. І, можливо, через них я якраз і потроху почала звикати до своєї шкіри. Але в один момент я приїхала в Одесу, і ми там знову ж почали шукати дерматолога, знову почали лікувати, вже нових, і досі я лікую. Умиваюся, п'ю таблетки. Мені вже мільйон разів різні дерматологи предлагали пити гормональні таблетки, і я просто така: ні, я не буду. Просто після того, як я побачила, скільки там всяких нюансів, ми просто такі: ні-ні-ні, ви що, ви гоните чи що? Ну, реально ми не хотіли. Моя мама, по-перше, не хотіла, мої батьки мене відговарювали, і, ну, я сама розуміла, що, типа, які таблетки, які, типа, гормональні, ви що, я потім рожати не зможу, нічого не зможу, ну, типа, я й не сильно, в принципі, хотіла, але, ну, занадто багато нюансів, в мене могла і шкіра погіршитись, при тому ж, якщо, ну, таблетки мені б не підійшли. Ну і, коротше, занадто всього іншого. І ми вирішуємо, що нам просто потрібен передих. Да, я просто вже не витримувала, і я розуміла цього, що мені потрібен спокійний перерив. Да, я робила перериви, це було ідеально, тому що що? Тому що я просто вже задовбалася. Я задовбалася від того, що ти просто одне і те ж саме повторюєш, ти приходиш, дивишся на себе в зеркало, а ти не гарна, ти плачеш, коли навіть фарбуєшся. І це просто для мене було саме печальне, напевно, коли ти просто стараєшся, хочеш нафарбуватися, а в тебе йдуть сльози, тому що ти не можеш це зробити. Ти не ідеальна, ти от собі не подобаєшся, і твоя шкіра тебе взагалі псує. Ну, і як ви розумієте, <laughs> це пройшло навіть дуже довгий час, коли я вперше попала до свого психолога. Я попала до психолога зовсім по іншій ситуації, ну, типа, вона не пов'язана з цим, і ми почали вчитися любити себе. Да, це було теж важко, тому що що таке любити себе, і я досі не знаю. Але хоча б трошки з нею я почала розуміти, що таке любити себе. Я трошки почала ізучати, трошки почала пробувати практики, вообще, ну, типа, я вообще зовсім з іншої ситуації прийшла до неї, але вона почала одночасно і це покращувати в мені, тому що, як ви розумієте, я вообще зовсім від слова зовсім не любила себе. А настільки не любила, що просто, ну, така, типу, <laughs> come on, що таке любить себе? Ви що, гоните чи що? Я не хочу, ну, типу, я не хочу покращувати це в собі, тому що це занадто важко. Ну, типу, а що таке старатися раді себе, ну, я не знала на той час.
Ну і так пройшов час, коли я трошки почала любити себе. Я почала сприймати себе, свою шкіру, і після цього я просто почала фарбуватися, почала любити себе, почала просто спокійно слідкувати за своєю шкірою, не давячи на себе на рахунок того, що от я інша і я, типу, ну, якась не така. Да, я почала старатися любити себе. Я почала любити свою шкіру, любити свій кожний момент. Я знаходжу в собі реально класні речі, які мені дуже подобаються. Я почала просто, ну, реально любити просто своє. Ну, да, іноді я кажу собі, що я не ідеальна. І це, ну, це просто якісь такі моменти, коли різке таке от стан важкий, і вони досі іноді бувають. Але зараз вже краще. Зараз вже краще, зараз вже набагато простіше. Тому якось так. Але чому я взагалі знімаю це відео? Я знімаю це відео, тому що недавно я залила в TikTok відео, де я в перший раз роблю розпаковку по косметиці. Як ви розумієте, косметика, якою я сьогодні користувалася, таку я і розпаковувала. І люди почали <laughs> писати дуже погані коментарі. Дуже погані коментарі. Це був треш, тому що там зачасту був такий, типа, неприємний контент, неприємні люди, і, ну, просто було неприємно навіть це слухати. Боже, яка червона помада, хоча насправді вона не червона. І, ну, просто в якийсь момент в мене почало здавати від людей, чому вони взагалі це пишуть, чому вони просто не можуть спокійно собі жити, не звертати на інших увагу, а якщо вам хочеться щось написати, ну, ви напишіть щось приємне. Ну ні, вони почали мені казати дуже жахливі речі, і я вирішила, що так продовжуватись не може. До речі, хочу дуже сильно додати червоний колір в свій макіяж. Саме там, де, як і в них, там у них червоні тіні. Хочу так само додати. Одразу по-іншому граю. Я так подумала, чому люди настільки злі, хоча я їм нічого поганого не зробила зовсім. Я їм зовсім нічого поганого не зробила, і можна було б без цього всього обійтися. І взагалі я б тоді не записувала б це відео, але <laughs> люди не бувають добрими.
І я зовсім не звернула уваги на це все, якщо чесно. Просто мені б хотілося, щоб люди були трошки більш адекватними. Вони бачать ідеальну шкіру скрізь, і вони потім не розуміють: ой, це дівчина з поганою шкірою, вона що, існує? Прикиньте, отак от існує. І просто почніть реально забивати на це фігу. Просто пишіть гарні коментарі на рахунок, там, коли бачите гарну дівчину, або яка довго лікує шкіру. В мене дуже багато таких в інстаграмі, в Ютубі попадається. І просто підтримуйте їх. Чому вам так важко просто взяти і підтримати? Ну і ця історія про те, що я, може, зовсім ще не вилікувала свою шкіру, але я рада, що я є я. Я рада, що я така от гарненька, от з таким гарним макіяжем офісної сирени. Хоча мені здається, блядь, він зовсім не сірий. І мені здається, це реально так. Можливо, спробувати додати ще сірого, прям жорстко додати. Але мені не подобається, що він так слабенький. Зараз давайте прям так візьму. І так. Так прям жорстко добавлю. Ну, все одно таке відчуття, ніби сірого тут дуже мало. Можливо, його треба додати на сірий зверху. Ну, типу, але фіг його пойми. Ну, коротше. І плюс я цим відео хотіла донести, що не все ідеально, як ви думаєте, не всі люди ідеальні. І якщо ви там пишете коментар, що дівчина не лікує свою шкіру, а насправді ви навіть не знаєте її історії, то, будь ласка, не пишіть це просто. І просто, ну, сидіть отак оф мовчки. От. <laughs> І, коротше, якщо що, ви були на каналі Фіаріна, я поділилася своєю історією, як я лікую шкіру, як я досі лікую шкіру. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар. У мене отакий вийшов макіяж. Ну, зовсім не сірий, але то таке. Ну і коротше, якщо вам сподобалось, то, будь ласка, напишіть коментар, мені буде дуже приємно. А я буду скоро зовсім знімати інше відео. Так що очікуйте. І